Всім доброго вечора. Готуємося до посадки часнику та цибулі. Тому дуже актуальна тема, чим обробити часник та цибулю, щоб вони не пропадали. Ці роки дуже масово пропадає і часник, і цибуля. Не знаю, в чому тут справа, чи то насіння таке, чи то клімат змінюється. Оскільки часник і цибуля пропадає, це факт, тому треба перестраховуватися. Сьогодні хочу вам розповісти про препарати та речовини, які мають довгострокову дію, які захищають наш часник та цибулю протягом певного часу. Деякі з них захищають не тільки від хвороб, а й від шкідників. Коротко охарактеризую кожний препарат по його дії, по його ціні і як його застосовувати. А ви вже собі виберете, який вам підходить. Ці препарати допоможуть вам захистити не тільки насіння, яке, наприклад, ви можете купити, і воно може бути заражене вже хворобою. Нас часто буває, що ми, наприклад, купляємо в магазинах певних насіння. Якщо попадеться насіння часнику та цибулі неякісно, воно пропадає, швидко заражається, пропадає. Так само можуть бути певні хвороби в ґрунті. Коли часник та цибуля будуть посаджені, ці віруси, хвороби, вони зразу почнуть атакувати молодий часник, молоду цибульку, вони тільки почнуть укорінятися і вони зразу будуть їх пошкоджувати. Тому на першому етапі можна цьому запобігти, якщо препарат має пролонговану дію, тобто на деякий час. Перш за все хочу вам сказати за дуже доступний препарат, це мідний купорос. Він має довготривалу дію. Чому він має довготривалу дію? Бо він не тільки вам знезаражить оце насіння, що ви купили, наприклад, цибулі, якщо тут є якісь грибки, хвороби, цей розчин агресивний знешкодить їх. Але й коли ви висадите цю цибулю, чесник в город, він певний час буде зберігатися і він буде знищувати різні патогени, які є в землі, які будуть стикатись з посадковим матеріалом. Мідь деякий час буде зберігатися на посадковому матеріалі і буде його захищати. Тому цей препарат я також відніс до довгострокової дії. Хоча зараз мідний купорос і подорожчав, він не є такий дешевий, але в порівнянні з цими іншими препаратами, то він є досить дешевим, але дуже ефективним. Тим більше мідний купорос робить і підживлення наших рослин, бо мідь в певних кількостях це є добре. Звичайно, якщо її перебір, вона вже робиться токсичною і для рослин, і для людей, тому треба з розумом використовувати. Для замочування цибулі та чеснику робиться 3% розчин. Ну, можна трошки слабше робити, 20-25 грам мідного купоросу на літру води. Замочують його до 5 хвилин. Не треба переборщувати з кількістю мідного купоросу і також вважати, що більше замочиться, більше буде дія. До 5 хвилин, 3-4 хвилини, я думаю, цього буде достатньо. Витримати в розчині мідного купоросу, і ваша цибуля та часник будуть гарно захищені від всіх патогенів. Це Селестоп від Сингенти, дуже гарний препарат, перевірений і надійний. Це комбінований інсектофунгіцид, протруйник для захисту картоплі та пшениці. Але його можна використовувати і на цибулі та часнику. Він дуже ефективний.
Він має тут три діючі речовини. Ми вже багато разів його використовували на часнику та цибулі. Часник та цибуля після зими не пропадали. Але його проблема в тому, що він досить дорогий. 20 мг цього Селестоп, отакий пакетик, коштує в районі 100-120 гривень. Це досить дорого для обробки часнику та цибулі. 20 цих міліграм цього препарату розчиняємо 200-250 мг води. Якщо маєте більше посадкового матеріалу, можете брати більше води. Можна ним замочувати ці цибулю часник, а можна оприскувати. Якщо ви, наприклад, оприскали селестопом, то даємо 20-30 хвилин, щоб препарат висохнув і можна садити. Замочування можна замочити на 10-15 хвилин, тоді витягуємо з розчину і даємо також, щоб препарат висохнув. Максим і Сидгард дуже гарні препарати. Чому показую одночасно? Вони мають однакову діючу речовину. Максим досить відомий. Переважно Максим продавався в баночках, тепер вже можна купити його в пакетиках по 10 мг. Якщо у когось невеликі об'єми, то якраз це зручно, що купити такий пакетик. Сидгард не дуже відомий, але він має таку саму речовину, як Максим. Просто Максим – це закордонний препарат, а Сидгард – це, мені здається, наскільки що український виробник. Вони двоє захищають від дуже багатьох хвороб часник та цибулю. Вони захищають від кореневих гнилей, чорної та сірої плісняви, фузаріоз, гельмінтоспоріоз. Оскільки зараз у нас дуже погодні умови помінялися, тому дуже багато хвороб часнику і цибулі розповсюджені в нас в Україні. А саме цього року ви всі знаєте, що часник і цибуля масово пропадали. Ці препарати на перших етапах, поки ви посадили, вони на перших етапах можуть захистити. Щоб додати захисну дію ще від шкідників, до Максиму можна додати ще Актару. Тому така комбінація буде захищати ще й від ґрунтових шкідників. Наприклад, якщо на першому етапі якісь личинки або якісь шкідники захочуть ще поїсти вашу часник та цибулю. Є таке, що є випади часника та цибулі, все в землі хоче їсти, тому Актара і Максим дуже ефективна пара. Значить, цей пакетик Максиму розчиняється 70-90 мг води і оприскується цибуля. В Сидгарді трошки по-іншому розписана інструкція. Тут розчиняється 10 мг на 5 літрів води і вона замочується. Чесник і цибуля замочуються. Я, наприклад, розчиняю в меншій кількості води, беру десь в районі 2 літрів і замочую чесник і цибулю. Наприклад, можна у відрі замочити, а можна, наприклад, в кульках. Якщо, наприклад, у вас різні сорти, по різних кульках поналивали цього препарату, і так дуже ефективно замочується. Звичайно, Максим – це трошки кращий препарат, бо це Сингента. Вони мають різну ціну, але якщо, наприклад, маєте Сидгард, або, наприклад, нема Максиму, Сидгард непогано вам захистить. Ми не один рік обробляли Сидгардом, нічого поганого про Сидгард я не можу сказати.
Далі, фундазол – один з найефективніших препаратів від кореневих гнилей. Саме тому досить ефективно ним обробляти часник та цибулю. Це досить сильний хімічний препарат, тому краще ним обробити восени, на зиму. За цей період фундазол розкладеться, і ви вже не будете переживати за дію цього препарату. Хочу ще раз повторити, що фундазол дуже ефективний проти корневих гнилей. Замочування цибулі в фундазолі відрізняється. Цибуля сіянка цибулини квітів 10 грам на 2 літри води і замочується на 3 години. Часник 10 грам, оцей пакетик на пів літри води і замочується на добу. Хочу вам сказати, що якщо замочуємо в фундазолі, то ми на добу не замочуємо. Ну, 2-3 години більш не замочуємо. Я думаю, що на добу це вже аж занадто. Але, напевно, по технології, по інструкції фірма-виробник знає, що пише. Якщо ви маєте препарати тим, що обробляли картоплю, також можна цими препаратами обробити. Це, наприклад, шедевр, протруйник, який і захищає від хвороб, і від шкідників. 15 мг цього пакету розводиться на десь 300 грам води, 300-400 грам води можна оприскувати. Треба дати, щоб насіннєвий матеріал висох, і тоді вже можна садити. Я думаю, що досить корисне відео щодо обробки часнику та цибулі. Якщо є проблеми, якщо часник та цибуля пропадають, або ви сумніваєтесь на насінні, обов'язково обробіть і захистіть свої часник та цибулю, щоб ви не мали проблем у майбутньому. Всім бажаю гарних врожаїв, гарної посадки часнику та цибулі і мирного, мирного неба.